Вітаю, друзі! Ми сьогодні не в горах, не в Прикарпатті. Приїхали сьогодні, от позаду мене річка Днестер, десь з пів кілометра. І походимо по цій дубовій посадці. Ми е, по весні і з початку літа ну, дуже багато тут збирали білих грибочків, лисичок. Десь вже два місяці тут не були. Ну, дуже цікаво, що тут є. Ну, а що з цього вийде, як завжди, вам покажемо. Айда. Сьогодні шістнадцять градусів. Ну, друзі, так, вчора було двадцять п'ять. Різко так. Ой, ліс сухий. Щось мені підказує, що грибочків може і не бути тут. Ну, нічого. Повторюсь, дуже хотілося в ці місця з'їздити і провідати. Ми сьогодні в нашій звичайній компашці, я, Ірішка і три наших собакина. Більба, Жекері і Марсель. Ви де там? Ага. Щось є? Друзі, поки що. <laughs> Ні сироїжок, ні поганок. Зовсім нічого нема. Та.
То треба, знаєш що, то може треба там хвойний ліс, там може туди треба піти.
Ну да.
Може, щось там.
Ну, сьогодні походимо. Тут є. От як ми заходили, бачили, ми вліво пішли, а там через поле є ще лісок. Праворуч. Ну, от. Походимо тут. Якщо нічого, то підемо туди ще сходимо, глянемо там. Да, бачиш, яка різниця, да? У Прикарпатті, в Карпатах є грибочки, а тут, ну, тут,
Одне радує, що собакам вільно побігати.
та, їм тут добре, бачите, кущів нема, такий лісок ровний. І вони тут носяться в своє задоволення. Сьогодні така похмура погода. Вітра майже нема. Та Марсику вчора купили нову шлейку, да?
Угу.
Анатомічна така, як у, як у Жекері, бо ой, натирала йому.
Що, Марсик? З обновочкою? Перший раз. О, який. <laughs> А, не давить, та ні. Ну оці на груді треба трошки розслабити.
Ну,
Напевно, да, трошки.
ну, в машину сяде.
Ну, та да, да. Щось я себе відчуваю, я, знаєш, як такий пізній осінню, коли вже <laughs> зовсім грибів нема. Ну вони є, ми знаємо.
Вже ближче до зими, так?
Ну, ну тут в цих місцях цього літа, та бачу, бачу.
Дивись, що він робить.
О, це, да, в цьому літі тут так тут пожгло сонце, та? Помниш?
Да, тут така спека була, що...
Влітку приїжджали. Тут така спека була, друзі, ну, тридцять сім тридцять вісім градусів. І дощиків не було десь два-три тижні. Так. А ось перші грибочки. Це як ложні опеньки. Ну зовсім нічого вам показувати. Поки що. Так. Пішли далі. Ми з Іришкою хочемо дойти до хвойного участка ліса. Може, там щось є. Якщо нічого нема, то підемо через поле в другий ліс, глянемо, що там. А ми ще думали сьогодні сюди поїхати, а завтра трошки далі, десь кілометрів п'ятнадцять отсюди. Ну, думаю, що завтра поїдемо в Карпати. Іришка моховичка знайшла. Сухий, напевно, да?
Це...
А ну. Та-да. Висохший. Ну то, на жаль, сподівалася, що тут дощики прийшли. Ну, сухо, то капець. Тут багато ну, таких повалених дерев. Думали, може, опеньки будуть. Поки що їх нема. А це їхня пора. А це що? О.
Схоже на масльонок, друзі. Тут вже потрошки хвоя. О, бачите, і... А вон ще. Іріш! Маслята, Іріш. Маслята. Да, от ще, бачите. Ну, такі. Да. Не вистачає їм вологи, але... Бач, тут хвоя пішла. О. <laughs>
Ага.
Може, козлята? Ні, ну маслята. <laughs>
Ну так, це хвоя.
Ось так. А ми в цьому році маслята так і не, не збирали, да?
Угу. Та ми їх не знайшли.
Ну, я маю на увазі, що не було, не, не зустрічали їх там.
Десь Жека вже дівся.
Жекері? Де він?
Не знаю.
Жека? А, вон він, да, да. Так, ну пішли. Оце що? Сироїжки. Ну теж такі. Трошки підсушені. Не вистачає їм вологи, да. Перейшли ми, друзі, через поле. Нічого там, окрім оцих, бачите, чотирьох грибочків не знайшли. О, неслухняний, ну. Жека! Подгруздок. Ну теж такий вже. У тому лісі їх не було. Походимо і тут пошукаємо. Це що? О, мухомор. Сіро-рожевий. Теж, друзі, такий. Теж не вистачає вологи. Да, наскільки цей ліс по весні, влітку, з початку літа, був грибний, настільки він зараз зовсім нічого не росте у ньому.
Це, напевно, друзі, вже з цими місцями будемо прощатися до весни. О, вже будемо їздити по Прикарпаттю, Карпатам, поки не закінчиться цей сезон грибів. Ще подгруздочок, ну такий собі ще. Вполне собі нічого. Та. По весні тут багато саркосцифи, строчков білих гігантських. Що ти там, щось знайшла? Ні. А це, напевно, маховичок. Та. Ну, теж такі, друзі, вже. А це що? Теж мухомор. Ну, тут трошки побільше грибів. Хоч, хоч якісь. Та ні, то. Мухомор, подгруздки, моховичка одного, ну таке. Ні. Сіро-рожевий. Ну вони всі такі підсушені. Жека, ходь сюди.
Глянь, як павутиння, так?
Ага. Ух. Та там цілий павук сидить.
Угу.
О. Ну, сироїжки от такі. Потрошки попадаються. Напевно, цієї вологи їм достатньо, щоб потрошки-потрошки вилазити. Спустилися, друзі, до Дністра. Нехай десять хвилин собаки побігають по водичці. Та й покажемо вам красоти. Це початок Дністровського каньйону. О як.
Ми десь роки два тому тут були з Рішею. З палатки розбили, з ночівлею. Та природа супер. Бачите, як гарно. Нікого нема.
Марсик.
От цей ліс, звідки ми вийшли. Давайте, братва, десять хвилин і пішли шукати грибочки далі. Ну що, друзі, походили ми десь годинку ще. На жаль, нічого нема. Показувати вам нічого. Та? Місця гарні, але ж вже по весні сюди приїдемо.
Так.
Да, зараз тут вже. Та я думаю, вже не підуть тут грибочки, та?
Та я думаю, що ні.
Вже все. О. Ну, задоволення отримали от прогулянки, собаки, як завжди, набігались. Все добре. Ну. Ну а з вами, друзі, як завжди, до наступних грибних прогулянок. Пока.